Вітаю, шановні! Якщо ви зараз думаєте, чи варто, чи не варто купити FIAT FREEMONT, однозначно варто. Хороший та надійний, та головне перевірений автомобіль є у нас для вас. А ми компанія VaSh CaRs, ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у продаж у нас злітає FIAT FREEMONT 2015 року випуску. Автомобіль з чесним та перевіреним пробігом у 142 тисячі кілометрів. Під капотом цього автомобіля встановлений 2-літровий дизельний двигунчик. Хороший, надійний, витривалий двигун з потужністю 125 кВт або ж 170 кінських сил. Цього цілком і повністю вам вистачить. У поєднанні з таким двигуном стоїть у цьому автомобілеві автоматична коробка передач. Шестиступенева надійна японська коробка передач, яка вас ніколи не підведе. У поєднанні з таким двигуном, з такою коробкою, цей автомобіль є повнопривідним АВД. І це ще один плюсик у копілку даної автівки. Ну що ж, основну інформацію я вам розказав. Зараз візуально будемо оглядати цей автомобіль зі всіх сторін. Як завжди, розпочинаємо цей огляд з передньої частини автівки. Погодьтесь, друзі, погодьтесь зі мною, досить і досить свіжо виглядає цей автомобіль спереду, а головне, без пошкоджень ця автівка. Оглядаємо оптику. Оптика без пошкоджень, без запотівань та, звісно ж, без тріщинок. Присутні противотуманні фари на цьому автомобілі, аби ви не були як їжачок у тумані. Лобове скло, звісно ж, без дефектів, немає ніяких тріщинок на лобовому склі. Надаю вам VIN-код, можете перевіряти цю автівку на різноманітних сайтах або ж сервісах. Надіюсь, заскрінили, пізніше собі перевірите, якщо забажаєте. А ми опускаємось нижче, оглядаємо диски. Гарні, стильні, легкосплавні диски на автомобілі стоїть літня гума 19 розміру. Дзеркальце заднього виду, що одне, що друге, без дефектів, у гарному воно стані. Звісно ж, на автомобілеві є дверки, на дверках є ручки, а на ручках є безключовий доступ. Що на ручці водія, що на ручці переднього пасажира. А ми рухаємось до задньої частини автівки. Задня частина автівки також виглядає досить-досить свіжо, оптика задня, без дефектів. Немає до чого тут придертись. Всі шильдики на місцях, що FREEMONT, що АВД. Також під емблемкою Fiat, звісно ж, є камера заднього виду. Але не одна камера заднього виду є для вашої безпеки. Також присутні задні парктроніки, аби ви не створили собі ніякої аварійної ситуації. А ми оглядаємо, звісно ж, і праву частину автомобіля. Немає ніяких дефектів, немає ніякої корозії. А ще вам я не сказав, що по днищу автомобіля, саме на порогах присутні ось такі пластикові накладки. І це є безпека для вашої автівки, та й для вас. Ну що ж, основну інформацію та візуальний огляд автомобіля ми з вами провели. Зараз будемо візуально оглядати Звісно ж, інтер'єр цієї автівки, але перед цим я вам нагадую про наші Telegram та Viber канали. І автівки всі у нас там опубліковані у вигляді фотографій. Можете пізніше перейти, підписатись та точно, точно не прогавити автомобіль своєї мрії. А ми рухаємось у салончик. Також скажу вам, що є два ключики до цього автомобіля та, звісно ж, є сервісна книга. Залітаємо у салон, але вперед оглядаємо дверні карти. Точніше, одну дверну карту водія. У гарному вона є стані, звісно ж, присутній повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок, блокування дзеркал, електрорегулювання дзеркал заднього виду та кнопка автоскладання дзеркал заднього виду. Хороша музика, друзі, у цій автівці Alpine. А також ви тільки погляньте на ці шикарні сидіння. Шкіряні, гарні, друзі, сидіння у цій автівці з боковою підтримкою, також присутнє електрорегулювання сидіння водія. Що там по світлу? Є автоматичне світло, звісно ж, є коректор фар та зміна яскравості вашої оптики. Кермо мультифункціональне, кермо, звісно ж, з круїзом контролем, з підключенням до телефону та багатьма іншими функціями, які вводяться на приладову панель автівки. А зараз сідаємо та запускаємо цю автівку для вас. Друзі, ми з вами вже за кермом. Ну що ж, погодьтесь зі мною. Шикарне кермо у цієї автівки. В майбутньому вашої автівки запускаємо автомобіль. Автомобіль прекрасно запускається з кнопочки. Не потрібно нічого крутити, не потрібно нічого кудись там вставляти. Оглядаємо приладову панель. Гарна, друзі, приладова панель у червоних кольорах. Можете бачити пробіг, який становить 142 192 кілометри. А на черзі мультимедіа автомобіля. Ось така мультимедіа, гарний великий телевізор. І він є сенсорним. Є радіо, є плеєр, є контроль сидінь, точніше підігрів сидіння водія та сидіння переднього пасажира. Клімат-контроль присутній, багатозонний клімат-контроль у цій автівці. Також є, звісно ж, навігація, яка відпрацьовує на всі 100%. Ніде ви не заблукаєте, звісно ж, цією автівкою. Підключення до телефона присутнє та налаштування, можна багато чого тут змінювати. Також опускаємося нижче. Також і тут розміщений, звісно ж, клімат-контроль. Хочете керуєте з допомогою екрану, хочете керуєте з допомогою крутилок. А ми опускаємося з вами ще нижче. Присутні два підстаканники, але один зайнятий попільничкою. Якщо ви палите, будете використовувати її, і це 100%. Також ось такий рычаг коробки передач. Хороший надійний гідротрансформатор. Японський гідротрансформатор, який вас, звісно ж, не підведе. Далі присутній підлокітник, комфортний підлокітник, який рухається що вперед, що взад. Також він перетворюється у бардачок. Піднімаємо, показуємо бардачок. Є ось така маленька ніша для чогось дрібного та велика ніша. Також у цій ніші присутній вихід на 12 вольт, точніше розеточка на 12 вольт для якихось ваших девайсів.
А ми рухаємося з вами далі, оглядаємо дзеркальце заднього виду. Ось таке дзеркальце заднього виду, воно є з автозатемненням, також присутнє, друзі, світло, можна його вмикати, можна вимикати. І багато-багато різноманітних ніж є у цій автівці, і це одна з них. Ніша для очків, або ж вона перетворюється у дзеркальце, у яке ви можете дивитись та бачити своїх пасажирів, які йдуть на другому або ж третьому ряду сидінь. Тому що ця автівка є семимісна і вона ідеально підійде для того, у кого є багато діток. А якщо і немає багато діток, можна зробити набагато більший, звісно ж, багажник. Козирки з дзеркальцем та, звісно ж, з світлом. Ну що ж, оглянули з вами тут все. Проведу ще ось так по панельці, щоб ви могли собі гарно побачити, у якому воно стані. А вона у шикарному та доглянутому стані. А ми з вами рухаємось зараз до другого та третього ряду сидінь. А ми з вами залітаємо оглядати другий ряд сидінь, але перед цим оглядаємо дверну карту. Дверна карта без пошкоджень, без дефектів, без царапинок. Сидіння також у класному стані, також різноманітні фішки тут є. Сидіння перетворюється у дитяче сидіння. Досить комфортна функція, якщо у вас немає, звісно ж, сидіння для дитини, яке зараз трішки, трішки вартує. Також присутній підлокітник, і він є функціональним з двома підстаканниками, а також багато різноманітних ніж є у цій автівці. І це одна з цих ніж. Можна щось собі туди класти. Також показую вам картину, яка буде перед вами за кермом цієї автівки. Погодьтесь, гарна картина буде перед вашими очима. А ми рухаємось далі. Будемо зараз собі оглядати багажник автівки. Багажник тут також не є маленьким. Але зараз він маленький, тому що розкладений третій ряд сидінь. Але зараз я його складу та покажу вам весь об'єм багажника. А ось так виглядає багажник при складеному третьому ряду сидінь. Також, як я говорив, багато різноманітних фішок є у цій автівці. І ще одна є ось, друзі, є штатний ліхтар, який, звісно ж, працює. Він собі тут заряджається, він тут має своє місце. У разі чогось можна його діставати. А ми зараз з вами рухаємось далі, будемо оглядати ще раз другий ряд сидінь, але з правої сторони. З цієї сторони також все у прекрасному стані. Зверніть увагу на сидіння, доглянуті, збережені сидіння. І, звісно ж, дверна карта також є доглянутою. А зараз будемо оглядати третій ряд сидінь.
І ви тільки погляньте на цей стан. Шикарний, доглянутий, збережений стан третього ряду сидінь, на якому можуть їздити ваші друзі або ж ваші дітки. А ми рухаємось далі, будемо оглядати, звісно ж, дверку переднього пасажира. Дверка у шикарному стані, немає ніяких дефектів. Сидіння також із цієї сторони у прекрасному стані. Ще проведу ось так по панельці або ж по торпеді, як у нас говорять. Ми рухаємось з вами далі, оглядаємо підкапотний простір даної автівки. Оглядаємо, яка ситуація там. Під капотом також все гарно, все чисто, корозії ніякої немає, всі гвинтики на місцях. Потьоки мастила, звісно ж, немає. Ось такий у нас вийшов з вами огляд цього автомобіля. Автомобіль, який ми можемо пригнати вам у будь-яку точку України, або ж можете приїжджати до нас у місто Радивилів. Щодо лакофарбового покриття є декілька незначних підфарбувань. Кого цікавить така інформація, можемо надати вам її у вигляді фото або ж відео. Ще раз вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких всі автомобілі, які є у нас на площадці, опубліковані у вигляді фотографії. Зараз собі можете перейти, підписатися, побачити кожну автівку, передивитися вартості, характеристики. Також у нас присутня функція, звісно ж, пригону автомобіля під ключ. Оберете собі автомобіль, оберете характеристики, і ми приженемо для вас будь-яке авто за вашими побажаннями. Друзі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.